Там його підписало вже більше 600 людей.
А хто б сказав, близько 500? А, до 600.
Ну там ще до того підписували, так.
Ну, враховуючи.
Тільки на акції підписало більше 500 людей.
Дай мені ручку.
А я мушу це зафільмувати.
Угу.
Собі теж на мобільні, якщо ви не проти. А, що не спішіть, не спішіть.
Це що?
Не спішіть. От.
Це? Тут?
Та, мабуть.
Я думав, що ти ще ж підписане принесеш, що не тільки я?
Ну, тут можете всередині між людей підписатися.
То індивідуально вирішили принести, так? Хлопці. Ну, от там, якщо є бажання, то можете і серед підписів підписатися, але то два рази, мабуть.
Ні, не варто тоді ж.
Бачите, тут два підписи підписані. А що будете ще робити для того, щоб якось цю проблему вирішити, Руслан Романович?
Ну, ми можемо в межах закону діяти. Ну, розумієш, дозвільні документи давала ОДА і Київ.
Ну, ви кажете, що да,
Ми перелік давали, ми дивилися, чи є містобуди. Немає містобудівного. Тобто ми не видавали містобудівні умови обмежень.
не видавала?
Не видавали. Тобто, які в нього папери,
Ну, то вам сам Бог волів судитися вже давно?
які папери в нього є, ну, відверто кажучи, ми всіх паперів теж доступу не маємо, тому що, ну, це не наші структури.
Як він будувався?
Ми от дали зараз запити, типу, дайте нам ну, якби дозвільну документацію, на підставі чого вони видали. У нас є один тільки папір, що він, оцей сертифікат введення в експлуатацію його.
Введений він уже.
Так.
Угу.
Тобто це є те, що, ну, воно в доступі є, і воно є, а от піднагодно, ну, що він має там, ну, яку документацію це.
Ну, то воно було вже давно.
Руслан Романович, ви ще 2 роки тому казали, що подавали якісь запити. Була якась реакція?
Подавали ми тоді запити, так. Але тоді воно якось, ну, не знаю, стихло було вами, ну, умовно, там якісь зустрічі були туди-сюди, він там якісь публічні заяви зробили, ну, треба було якусь письмову в нього брати, яку штуку.
Він сказав, що не буде сплив.
Тобто якийсь чи договір з ним, чи якийсь це. Воно так якось стихло, і ми стихли.
Ну, то
Ну.
Якби ж це ви з нами були і нам би порадили, а так.
Так.
Ми прості люди не додумались.
Це воно стихло, і потім було.
так письмово Левшакова письмово і опублікувала була свою обіцянку.
Або він ну, в інтернеті десь була та її обіцянка.
Ну, то вона була письмова, та підписана, опублікована. Ось, хто ж знав, що вони так поведуться. Будете позбавляти звання міць і гордість?
Дивись, я ще раджуся тому що подавали, там Микола Федорович Круз подавав, то його подання, інші то платники податків. Тобто я хочу з ними порадитися, щоб це було, ну, не це. І скажу.
З Круцем радитися чи А Круц до міста що має?
М? Тому що вони були ініціаторами, тобто як асоціація платників податків, вони були асоціацією його нагородити. Тобто вони до мене звернулися з тим, що і там перелік, там щось 20 ну, найбільших підприємств платників податків звернулися, щоб його нагородити. Я, ну, не проти його позбавити, але я мушу з цими людьми переговорити, тому що це буде негарно з точки зору того, що вони були ініціаторами цього звернення. Розумієш? І ці люди все-таки, ну, сплачують великі податки, тобто я мушу, ну, не менше з тим, я ж тобі кажу.
В Ямницьку ОТГ?
Там був це ВО «Карпати», там були, ну, там був перелік таких достатньо великих підприємств. Я думаю, що порадившись, я скажу про це.
Руслан Романович, а можливо, варто на сесії прийняти якісь звернення, так само, як ви щодо Почаївської ради збиралися звернення приймати?
Це звернення, але звернення це не юридичний документ, це політична воля.
Ну, це от, а нам сильно бракує політичної волі.
Ну, на найближчій сесії тут приймемо. Якраз звернення то
Просто не вистачило часу на минулій чомусь.
було, просто ви не брали участь у тій сесії, тому що там було 70 родин загиблих. У нас був піджимав мене похорон, це нагородити, плюс купа було виступів цих. Якщо би дуже хотіли, я тобі скажу, то хтось би з депутатів, та ж сама Мар'яна, би встала і сказала, я своє слово передаю, там, умовно кажучи, комусь з активістів. Розумієш, треба було бажання мати. А в мене просто реально піджимали. Я на 11-ту похорон, я переніс сесію з 10 на 9, щоб встигнути. В 9 почали зібратися батьки, а там 70 батьків загиблих. І розумієш, мені теж негарно, ну, не нагородити. І так вийшло, знаєш, ну, скомкано дуже. Того така, я поясню, чому так.
Нам саме підготувати звернення на сесію ради чи допомогти?
Підготуйте.
Добре. Ви підтримуєте?
Підтримую.
Добре.
Добре, дякую.